Розпаковка з Temu. Ця посилка йшла рекордні шістнадцять днів, тому ну, такий китайський кіндер-сюрприз. Починаємо. Ось така штучка. Це такий брелочок. Я брала його для коробочки з пакетиками собачими, щоб так естетично причепити ці пакетики. Такі тут грибочки. Не знаю, мені прикольно. Така штучка. Так, що це? А, це такі наклейки на сторінки, на край сторінок у щоденник. Зараз покажу. Мені це якось дуже сподобалось, і мені здалося, що це буде прикольно виглядати у щоденнику, у таких штучках. От. Подивимося, як на ділі. Це... Що це? А, це така сумочка. Просто імпульсивна сумочка. І я не знаю, я уявляла собі як те, що можна буде, наприклад, класти сюди якісь собачі смаколики. Тепер не знаю, вона надто гарна для собачих смаколиків. Така. Блін, а чого він такий маленький? Це опора для монстери. Але я думала, вона буде ширша. Вона така не дуже <laughs> широка. Не знаю, подивимося, як, як на практиці це буде. Туди е, засовують мох, і таким чином рослина випускає більші і більші листки. Не знаю, як це на ділі буде, і тепер я не <laughs> знаю, як з такою маленькою. Але подивимося. Може, потім зніму про це відео у огляді інших, інших рослин. Мені потрібно було взяти ці чудо-ножиці з мопсами. Так, щоб продовжити наш огляд. Тут же пішли просто нестандартні речі. Так, боже, а як, а як це розпакувати взагалі, щоб його не пошкодити? І я знаю, що це має бути. Це має бути такий постер, який поки я не знаю, де буде висіти. Що тут так багато якоїсь фігні. Це можна різати? Е, зараз подивимося.
Да, я думаю, можна. Постер всередині. Насправді, у мене вже є схожий постер, він висить у ванній кімнаті. А цей мені дуже сподобався, бо він у стилі наших постерів на стінах. Такий зажмаканий, але нічого. Так, це постер з отакою виставкою собак вінтажною. Мені дуже сподобався Hundeausstellung Frankfurt am Main Фестхале тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Мені дуже сподобався. У мене поки немає рамки, <laughs> у мене немає до нього нічого. Але я думаю, що виглядає прикольно. Можна було б десь у коридор або, можливо, навіть у кімнаті повісити. І це така, типу, як, не знаю, синтетична тканина, як холст виглядає. Мені подобається, прикольно. Кука, твій новий сусід. Їдемо далі. Боже, а що це? Воно якесь таке велике. Я вже реально не пам'ятаю, що... А, це сумка! Точно, я замовляла сумку. Да, я замовляла сумку таку, щоб було не дуже жаль таскати з собою, бо зазвичай я таскаю багато собачих речей у сумці від Баглет. Баглет, не знаю, як правильно, Баглет, мабуть. А, від Баглет, і мені її дуже жаль, бо вона дуже якісна, класна сумка, і, не знаю, якось тупо, можливо, таскати якісь собачі пакетики у цій сумці. І я побачила на Temu таку, з такого вонючого дермантина. Ну, це вайб. І там йшов такий брелочок до неї. Ой. Ну, я жертва маркетингу. Ну, це виглядає такий, боже, я не знаю, я боюся це сказати, такий Miu Miu style. Боже, поможи. Але мені здається, вона виглядає непогано. Така смішна. Її можна буде тепер з собою всюди таскати і не переживати, що там щось з нею трапиться. І вона досить, досить містка, там купа місця. Там можна просто ще одну маленьку собачку завести і туди сховати. Ну, норм. Напишіть, як вам. Норм чи стрьом. Воняє. Да. І продовжуємо наш огляд.
Це такі ложечки, перламутрові ложечки. Я бачила, як у Тіктоці гарні естетичні дівчата накладають собі ікру, кав'яр, такими ложечками. І я подумала, а чим я гірша? А, бо ще я прочитала, що не можна накладати і брати ікру металевими приборами, бо воно якось окислюється. Я не знаю, наскільки це правда, але ну, такі перламутрові гарні штучки. Ну, хай це навіть буде неправда, але вони дуже естетичні, дуже гарні. От, тепер у мене будуть такі гарні естетичні сніданки з перламутровими, ну, не пластиковими, звичайно, не перламутрові ложечки. О, ну, це одна із головніш... найголовніших покупок. Це жорсткий диск. Жорсткий диск портативний, бо мій iPhone вже не витримує тієї кількості фото і відео, які лежать у ньому, і я хочу перенести, бо мені влом платити за iCloud, я вважаю, що це якась тупа трата грошей. Бо кожен місяць ти платиш, ну, за що? За те, що ти весь час користуєшся айфонами. У мене там фотографії, з, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і я ніколи не купувала великі айфони з великою пам'яттю. Ну, мені було це не потрібно. А зараз я розумію, що потрібно. І треба перенести кудись. І от я побачила, що на Temu офіційно продають фірму Kodak. І в мене вже є ес ді-карта від Kodak, яка стоїть зараз в камері, яка це знімає. І вона чудова, прекрасна. І я вирішила, що чому б не замовити на п'ятсот гігабайт собі такий hard drive, жорсткий диск від того ж Kodak. Ну, давай. Ось такий він. Дуже, дуже милий, мені подобається. Нуль питань. Бо якщо б це був не фірмовий якийсь диск, то, можливо, я б його не купила, а так. І це реально, я була дуже здивована. Я не знаю, ви знали, що китайці продають, ну, це може логічно. Справжні, на Temu можна купити справжній Panasonic, справжній Kodak, у них є ліцензійний магазин. І взагалі це ніяка не проблема. Так, що тут далі? А, боже, я знову це замовила. Це штучка для кріплення до, собственно, тієї опори для рослин. Це дуже цікаво.
Так, і переходимо до ще одного мішочка для смаколиків. У такому абсолютно середньовічному стилі. Мені дуже подобається. Отакий мішочок. Він е, кріпиться на пояс, ну, взагалі куди хочеш. І у нього така текстура зсередини, яка не дає змогу е, ароматам і жиру зі смаколиків якось кудись його знищити. Тому ось. Я його прям довго хотіла. Кука. Довго хотіла, е, можливо, буду використовувати його навіть на виставках, бо це зручно і естетично так повісити на пояс. Не знаю, мені подобається. Милий дуже. Не знаю. Що скажете? Як ви носите собакам своїм смаколики? Я ношу у маленькому контейнері від Ікеа. Але це не дуже зручно. Це треба його постійно а, зняти, потім закрити, і ці смаколики висипаються. А так можна його залишити напіввідкритим таким і брати звідти. Можливо, навіть до цієї суперсумки. Ні, ну це щось. Ладно. Too much. Їдемо далі. Так, почнемо, мабуть, з меншого. О, це новий гребінець для кукли, для її вичісування. Я у пошуках нормального нового гребінця, бо той був куплений давно-давно. І я вже не проти купити якийсь фірмовий, бо у мене дуже болять руки після вичісування, після вичісування кукли. І я не знаю, що з цим зробити. Я не готова морально купувати гребінці по сто п'ятдесят євро, бо вони там дуже класно у руці відчуваються. Тому ось такий гарний гребінчик. Так. Він трошки інший, ніж той, що є зараз. Кука, давай. Ну, Кукі не подобається, як завжди. Нічого, нічого нового. Але спробую. Мені треба буде якраз її от прочесати. Мені дуже подобається ця гарна штучка. Таке оформлення гарне. Подивимося, що тут у нас маленьке. А, це дуже класна штука. Я сподіваюся, що це працює. Це е, аналізатор вологи, е, вологи ґрунту. Якось так має бути. Така штучка.
Повставляю зараз у горшки і подивимося, наскільки вона працює. Отак от ставиться, і там написано Dry, Moist, Wet. Такі три штучки. У... Поставлю у найвибагливіші рослини, які просто задовбують весь час і вмирають, вони вмирають. Треш. Ще один такий набір таких штучок для сторінок. М, ще гарний набір наклейок. Я взагалі не знаю, можливо, багато людей так робить, можливо, не багато. Хтось купує для своїх щоденників, хтось взагалі пише щоденники і купує до них такі гарні наклейки, щоб потім наклеювати під настрій запису. Такі жолуді. Я так, у мене здоровенна коробка, я люблю це діло, але постійно закидаю. Треба щось написати у той щоденник. О, оце мені хотілося таку штучку е, повісити на камеру збоку замість її фактичної такої штучки <laughs> чорною, сумною, от таку якусь веселу з ведмедиками. Ну, чоб ні. І залишилися ще дві штуки якісь, які я не дуже, не дуже пам'ятаю, що це має бути. Почнемо з цієї пласкої. І взагалі це все відчувається як кіндер-сюрприз, бо ти реально не пам'ятаєш, а що ти у тих китайців замовив. Бо реально шістнадцять днів, це було так довго. Боже, надто довго. Що це? А, це рамочка, точно. Моя подруга вишила музу, і мені потрібна була рамочка. Але вона щось розсохлася, поки їхала ці шістнадцять днів. А, тут тут щось розсохлося. Але взагалі рамка має бути гарною. Сподіваюся, сподіваюся, вона буде функціонувати. Ні, ну китайці. База. Китайська база. Так, а це я знаю, що це має бути. Така гарна, гарна чаша.
У мене є чайний набір, але е, з чайничком. Чайничок зазвичай у чайничку заварюють саме червоні види чаю китайського, а от для улунів краще використовувати саме цю чашу. Тому я вирішила. Я не знала, що воно навіть з блюдцем йде, дуже прикольно. Вирішила взяти на Temu. Логічно, китайський чай брати у китайців посуд, ну, а чо б ні. От така краса. Дуже мені подобається. Так, і здається, це все. Тепер мені треба прибрати весь цей срач, заспокоїти куку, заплатити їй якимсь смаколиком. Отака, отака посилка. Напишіть, що ви, що ви зазвичай замовляєте на Temu. Не знаю, чи взагалі тепер ніхто не замовляє на Temu, бо Китай краде особисті дані. Я не знаю, люди. У вас є там що красти, бо, ну, я не знаю, ну в мене ні. Хай, хай крадуть. <laughs> Ну, тому так. Для мене замовлення на Temu взагалі не якийсь важливий поінт. Ну, все. Піду вивітрювати сумку, бо ми тут зараз всі вщадіємо. Пока!